Небезпечні будівлі. У середмісті Івано-Франківська почастішали випадки обвалів фасадів та балконів старовинних пам'яток міста. Сипляться вони на пішохідну частину. Відтак, це не лише пошкодження архітектурної спадщини, а й небезпека для життя людей. Детальніше про це наша Ольга Бабенко.
Ось це будинок, у якому нещодавно обвалився фасад. А таких у місті чимало. Експерти кажуть, покращить стан аварійних споруд лише реставрація. Здебільшого руйнувань зазнають старовинні будівлі, як оця, зведена у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році.
Вони колись побудовані, нещадно експлуатувалися. Будемо наголошувати на тому, що ніхто достатньої уваги їм не приділяв. І вони десь вже почали вичерпувати свій ресурс. І це очевидно, то всюди так є. І це стосується нових будинків так само. А старі будинки, та це особливо, тому що дійсно там вже деякі є такі вразливі конструктиви, як, зокрема, дахи, карнизи, виступаючі елементи, вони дуже вразливі.
Реставрації нині потребують десятки пам'яток архітектури. Більшість з них знаходяться у середмісті Івано-Франківська, де щодня проходять сотні людей. Прикарпатців аварійні будівлі насторожують, а тому вони наполягають, аби їх реставрували.
Звичайно, боїмось, тому що діти ходять в школу кожного дня і, в принципі, ну, було б справедливо і правильніше, коли б на це звернули більше уваги.
З цим варто щось робити, бо дуже гарні будівлі, оці, що Австрія ще понабудовувала, і варто їх трошки підтримати, хоча б, ну, хоча б якийсь ремонт мінімальний, щоб воно не падало.
Треба фасади робити, бо то може на людину впасти на голову. Я думаю, що проблема є.
Більшість архітектурних пам'яток Івано-Франківська перебувають у приватній власності, а тому, зазначає Володимир Ідак, відповідати за реставрацію будівель мають їхні співвласники.
Організовуйте О С Б Б, накопичуйте кошти, відкривайте рахунок банку, накопичуйте кошти, приходьте, приходьте до нас в архітектуру. Ми вам пояснимо, яка процедура, як це все робити з мінімальними складнощами формальними. Але, власне, мета – зберегти об'єкт культурної спадщини, донести до нащадків.
До початку повномасштабного вторгнення міська влада намагалася відновлювати пошкоджені будівлі. Нині ж бюджетні кошти на це не розраховані. Проте департамент містобудування та архітектури міської ради готовий консультувати мешканців та співвласників багатоквартирок, охочих реставрувати їх.